Вітаю! Запрошую вас до подкасту «Смак життя». Я Інна, і цей подкаст «Віконце в моє життя», де кожен момент – це смак світу та ритм мого серця. Ось так романтично я починаю уже третій свій подкаст і задумуюсь сьогодні над дуже цікавим питанням про рутину. І я її оновлюю, тому що почався рік і якось хочеться думати про те, що нова рутина стане, як це правильно сказати, стане новою сторінкою в моєму житті. Але насправді, якщо на це подивитись серйозно, без всілякого, не знаю. Але якщо на це подивитись серйозно, то мені просто хочеться покращити свою рутину. І сьогодні в мене були дві цікаві сесії. Вранці була сесія з психологом, а трохи пізніше перед обідом була сесія з коучем. Справа в тому, що я зараз займаюся коучем для того, щоб краще зрозуміти те, що я роблю, і краще зорієнтуватись в своїй професійній діяльності. І от що мій коуч мені запропонував цікавого. Він надіслав мені темплейт, як це правильно сказати, табличку, так, до моєї рутини. Наступні 2 тижні я буду записувати свою рутину, о котрій годині я прокидаюся, що я приблизно їм, о котрій годині харчуюсь, скільки рідини я п'ю, як я займаюсь спортом чи фізичними справами, які мої хобі, чи що я роблю, коли я роблю. І паралельно з цим я занотовуватиму рівень енергії і емоції, які я відчуватиму, коли робитиму певні речі. Наприклад, я проснулась хріново вчора, не знаю, пішла в запій, випила 3 пляшки вина, сьогодні прокинулася вранці, все погано, нічого не роблю, залишаюся в ліжку до кінця дня. Ну, насправді, на жаль, чи на радість, але 3 пляшки вина я ще поки що не пила. Ну, але це, коротше, як приклад. І що буде мені самій цікаво, це подивитись, як розподіляється моя енергія. В принципі, на сьогоднішній момент я знаю, що вранці у мене набагато більше енергії, і я більше вмотивована робити щось, і в цей період дня мені дуже важливо робити ті справи, які критичні для мене, для моєї професійної діяльності. Якщо я хочу зробити якийсь важливий проєкт, Чи, наприклад, між другою і четвертою годиною це найжахливіший день, не день, а найжахливіший проміжок часу для мене, тому що в цей період я якась така сонна, мені хочеться, як муха, а? Така як муха на склі в перших проміннях літнього або й весняного сонця, яка прокидається і якій не хочеться ніц робити, тільки сидіть на цьому вікні і спать. І таким чином я буду писати весь цей розклад і зможу відкоментувати навіть уже за тиждень, мені здається, так? Тому що будуть помітні якісь паттерни. Що цікаво, те, що останні кілька тижнів я готуюсь ментально і фізично до голодування. Я вичитала таку книжку, яка називається Fast Like a Girl, що означає «Голодуй як дівчинка». І це книга однієї американської лікарки про голодування саме для жінок, тому що у нас порівняно з чоловіками набагато складніший і цікавіший гормональний цикл. І якщо ми хочемо робити будь-що, в даному випадку голодування, то нам важливо зважувати на наш гормональний рівень, тому що те, як ми і голодаємо, і що ми їмо після того, як ми закінчуємо голодання, дуже сильно впливає на нас. У моєму випадку це не дуже релевантно, тому що я вже в менопаузі, тинь-тинь, після лікування, хіміотерапії, і зараз я на гормональному лікуванні протягом наступних 5-7 років буду блокувати пігулками свої гормончики. І таким чином я можу голодувати, як я хочу, коли я хочу, тому що гормонів капут, так? От, але в будь-якому випадку книжка була цікавою. Я її рекомендую і залишу посилання в описі до цього подкасту, до цього епізоду. І також залишу посилання на сайт лікарки, тому що на сайті вона досить багато міститься досить багато цікавої інформації, яку можна почати вже читати і переварювати. І знову ж таки, якщо цікаво буде знати далі про це голодування, рекомендую купити книжку і більш заглибитись в це питання.
Одним словом, значить, книжку я прочитала. І після того вирішила голодувати. Тобто це буде місяць, але я не буду голодувати цілий місяць. Будуть різні періоди, різні фази голодування. Часом вони тривають 13 годин, 17, 19, 23, в залежності від фази. І ще я купила собі дуже прикольну штуку, яка називається... <laughs> Я не знаю, як правильно називається, але вона мені буде вимірювати кетони і глюкозу. Так, я намагаюсь подивитись, як правильно перекласти кетони українською мовою, але це так і буде, кетони. Це мені каже інтернет українською мовою. Кетони – це тип хімічних речовин, які виробляє печінка, коли розщеплюються жири. Тіло використовує кетони для отримання енергії, як правило, під час голодування, тривалих періодів фізичних вправ або коли у вас не так багато вуглеводів. У вас може бути низький рівень кетонів у крові, і це не буде проблемою. Ой, закрутила. Значить, ця штучка, яку я купила, вона виглядає як прилад для діабетиків. Кожного разу, якщо потрібно буде вимірювати або рівень кетонів, або глюкозу в крові, я робитиму собі маленьку, там є такий девайс, який робить маленьку дирочку, з голочкою, який робить дирочку, потім з неї я беру крапельку крові, кладу її крапаю цю кров на смужку, яка вставляється в прилад. І відповідно до того, чи я вимірюватиму глюкозу чи кетони, мені цей прилад буде показувати рівень і глюкози, і кетонів. І для чого це все робити? Для того, щоб, по-перше, зрозуміти, як моє тіло реагує на голодування. І кожен раз, коли я починатиму харчуватись після, наприклад, там 13-годинного чи 23-годинного голодування, я робитиму замір до прийому їжі і після прийому їжі. І теж це мені дасть розуміння, як моє тіло реагує на ті чи інші елементи, які я споживатиму. Коротше, Це я все <laughs> говорю для того, щоб з'єднати оці дві тематики. Перша – це розклад рутини, який запропонував мій коуч, і він дуже класно накладається якраз на цю ідею про голодування, яку я планую розпочати ось, напевно, наступного тижня, тому що я замовила апарат і маю смужки для вимірювання кетонів, але я забула замовити смужки для виміряння глюкози. Ось таке буває, буває. І як тільки смужки прийдуть, я почну. Мені самій буде це цікаво. Штучний інтелект або я використовую ChatGPT. ChatGPT мені запропонував дієту. Я вже запитала ChatGPT, як мені правильно розписати харчування на наступні 30 днів. Ну, я це все буду коригувати. Дуже цікавий факт, який я знала в книзі про те, як припиняти голодування. Дуже важливо їсти або жири, або протеїни, або і те, і інше в комбінації з клітковиною, для того, щоб тіло правильно реагувало на голодування. І це буде дуже прикольно, дуже цікаво. І разом з тим я буду бачити, як моя рутина розвивається, чи покращиться у мене сон, тому що це велика проблема для мене, і чи покращиться у мене, в принципі, рівень енергії. Тому що попередньо, коли я голодувала, у мене дуже було все класно насправді. Дуже якось думки були, навіть не тільки думки, а на рівні взагалі мозку і голови дуже світла була голова в такому дуже позитивному значенні цього слова, не те, що там розумна, а просто дійсно не було ніякого туману, ніяких таких сонних хмарок, які би залітали в голову. І мені оце цікаво буде побачити зараз самі, зрозуміти оцей період з 2 до 4, коли я, звичайно, сонна, чи голодування покращитиме ясність в моїй голові. Ось слово ясність в голові, а не світлість. І одним словом, так, чекайте на результати. Ну, я сама перша зацікавлена в тому, щоб знати, як це все пройде. І поділюсь, можливо, варто буде зробити окремий випуск, боже, так називається це випуск, епізод подкасту. Ну, але насправді так є. Про голодування.
І що ще було цікавого у моїй сесії з коучем, це те, що я в певний момент саботую свої дії. Наприклад, у мене існує ідеальний розпорядок дня. Я прокидаюсь, після того йду в туалет, сідаю медитувати, як мінімум хвилин 10, і після цього я роблю комплекс дихальних вправ або пранаяма, і після цього я пишу щоденник. Називаються такі штуки Morning Pages, цей процес описаний в книжці The Artist Way. Знову ж таки, я це все подивлюся, як називається українською мовою, і напишу, залишу посилання в описі до епізоду. Шлях митця, напевно, так. Ця книжка була написана давно-давно-давно, і дуже багато митців користуються порадами з цієї книжки. І якби найефективніший, один з, ні, не найефективніший, а метод, який рекомендується в книжці для того, щоб розбудити свою креативність, це писати ось ці ранкові сторінки. А вправа дуже проста, просто це як stream of consciousness. Так, зараз знов дивлюсь, як сказати правильно українською мовою. Потік свідомості. Потік свідомості для того, щоб дозволити нашому і свідомому, і підсвідомому виплеснути всі думки і емоції, які накопичились у нас за ніч, і щоб ми вступили в новий день з свіжою головою. Ось тут, до речі, доречно сказати ось цей вираз «свіжа голова» і світла голова. І таким чином ми залишаємо ці всі думки свідомі і підсвідомі на сторінці, ми їх виплескуємо і таким чином вступаємо в день, уже, скажімо так, закривши оці всі якісь негативні моменти, які могли у нас вийти з нашого свідомого. Це насправді класно, і я вже другий рік пишу ці ранкові сторінки. Авторка книжки рекомендує писати 3 сторінки, але я пишу дуже маленьким шрифтом, але одну сторінку. І це у мене вдається часом не дуже просто, тому що не вистачає думок на сторінку, але часом буває і на 2, і на 3. Але так само рекомендує авторка книжки, навіть якщо немає думок, які варто записати, просто писати на сторінці. Я не знаю, що писати, я не знаю, що писати, я не знаю, що писати. Ну і це прикольно, така хороша вправа, рекомендую Для всіх вона корисна, не тільки для митців, це, можливо, understatement, те, що вона написала свою книжку Джулія Камерон. Якби вона її писала для митців, але цю вправу можна використовувати і не митцям. Так от, повертаючись до своєї ідеальної ранкової рутини, це туалет, медитація, пранаяма, ранкові сторінки, кава, чай, сніданок. Але через ці мої безсоння часом я прокидаюсь пізніше, ніж зазвичай. Зазвичай намагаюсь прокинутися о 7:00. Але коли приходить безсоння, а приходить воно, звичайно, без попереджень, я можу прокинутись і о 9:00, і часом о 10:00. І таким чином я вже начебто пропустила той час, коли можу зробити свою рутину. І тоді я просто це все відкидаю, і медитацію, і сторінки, відкидаю на наступний день і продовжую займатися тим, що у мене по розкладу. Але сьогодні, розмовляючи з коучем, він мені запропонував зробити, тобто він сказав, що окей, це в тебе план А, але давай, наприклад, розроби план Б і В, і Г, і Д. В залежності від того, о котрій годині я прокидаюсь, чи є у мене якась обов'язкова програма, тому що часом цієї обов'язкової програми немає. Як наразі мені треба йти там до лікарні о 10-й. Але якщо мені не треба нікуди йти, я можу залишитися вдома, то я можу цю свою ранкову рутину втиснути в різні моменти протягом дня. Наприклад, свої ранкові сторінки я можу писати у потязі, коли їду до лікарні. Або я їх можу написати під час обіду. Або я можу так само втиснути там 10 хвилин медитації і 10 хвилин пранаями в якийсь інший момент протягом дня, коли у мене більш-менш є час. Насправді так, як я вже сказала, я саботувала цей момент, тому що в мене в голові все має відбуватись ідеально. Окей, прокидаюсь о 7:00 і до 8:00, ось це моя рутина. Але він має рацію. Мій коуч має рацію, тому що якби звички звичками, рутина рутиною, але ці моменти, ці три моменти – медитація, дихання і ранкові сторінки – для мене дуже важливі, тому що через них я якось По-перше, вивалюю всі свої свідомі і підсвідомі моменти. Потім я займаюся пранаямою для того, щоб покращити свою імунну систему. Тобто це моє здоров'я, і тут прямо безапеляційно я маю це робити кожного дня, ідеально. І так само медитація. Медитація дуже гарно мене заспокоює, приземляє і допомагає мені боротися зі стресом. Так що із завтрашнього дня я беру оцей його новий погляд на мою рутину, ну, на мою вранішню рутину, беру це до уваги і вперед. Буду втискувати ці моменти у різні частини свого дня, якщо раптом мені не вдасться з 7 до 8 виконати ці завдання. Ось такий цікавий був день. Після того у мене ще був коротенький коучинг. Я законектилась з однією жінкою, американкою, яка живе у Берліні вже, напевно, років 7, вона інвесторка. І я з нею мала швидку розмову, десь, можливо, 15 хвилин, про потенційний коучинг. Мені цікаво її, в принципі, вона цікава сама як особистість, і цікаво було побачити, відчути на собі, який її стиль коучингу, бо я бачила вже її на різних івентах тут, але це все було більше як така публічна персона. А сьогодні ми з нею мали 15 хвилин спілкування, вона така прикольна, класна, і, можливо, я ще й почну кілька сесій коучингу з нею. 3-4 сесії не завадить. Але проблема тільки на даний момент в тому, що я, напевно, вона для мене <laughs> трошки дорога. І я подумаю, чи варто мені це робити зараз, чи я поки що продовжуватиму працювати із своїм коучем, із тим коучем, який у мене є, а потім, коли я закінчу з ним, перейду до цієї жінки. Її звати Дебора. Ось такий цікавий день. Знову зараз тільки 5-та година, а вже темно в Берліні. Ось не можу я дочекатися вже весни. Купила навіть собі нарциси, цибульки з нарцисами, і вчора вони почали пробиватись. І відчувається весна, гарні яскраво-зелені листочки і три маленьких Нарциси, які тільки-тільки починають розкриватися, і такі гарні кольори на фоні сірого Берліну. Хочеться весни, набридло дивитись на Google Image і гуглити фотографії якоїсь Майорки. Але ще 4, 5, 6, 7, 8 тижнів і прийде весна. Якось я дуже оптимістично почала і <laughs> трошки впала в мене енергія зараз, але насправді ні. Енергія не впала, тому що ці всі сесії, які у мене були зранку, дуже сильно вплинули на мене в позитивному плані, багато енергії. Я зараз готова розсувати гори і хмари, і зірки діставати. І побачимо ще кілька годин перед тим, як я піду спати, і сподіваюсь, цей час використати з користю і для себе, і для інших. Наразі до наступного включення. Па-па!